Видатки на благодійний фонд Порошенка в 2024 році склали більше 2 мільярдів гривень. 90% коштів, які я заробив, пішли на армію, пішли на благодійний фонд. Я подивлюсь, як ви це дасте. І мені нема в чому виправдовуватися, навпаки, я цим пишаюся. Тому що підтримка армії і є сенс мого життя уже більше як 3 років. Мене і моєї команди. Я 100% зроблю, щоб мене ці незаконні санкції, які перешкоджають мені допомагати армії, а підприємствам сплачувати податки, ми робимо свою справу. Ми наближаємо перемогу України. Ми наближаємо мир через силу. І ніякі хапуги, бариги, рекетіри з влади нас не зупинять.